Што же сись світ протидіє нашій вірі? Апостолы проповідують Слово Божоє, начинаються чудеса робити їхніми руками. Тінь Петра ісціляє хворых. Всі удивлялися, откуда у них така сила. А вони предупреждали: не наша, а Христова сила воскресшого Господа. Як об'ясняв Петро, тот, котрого вы розп'яли, тот, котрого вы выміняли на бандита, коли вам чужинськый Пілат, губернатор з чужых римськых народів, хотів спасти Ісуса од розп'ятія, предлагав книжникам, фарисеям: «Може, вам отпущу вашого Ісуса». А народ быв уже навченый, по 200 гривень получив. І кричали: «Нєт, нєт, Ісуса розпинай, бандита выпущай із тюрмы». У всьому світі злочинці, вони всегда хвалилися, безбожникы, што їх менше є. Кучка невелика, но мы хорошо організовані і під контролем нашим усі карні органы, куды ся діне простый правдолюбець. Любый журналіст написав правду, завтра же в тюрмі є. Значить, што робити? Кинули апостолів в тюрму. За што? Не было за што. Приказ быв, а спецслужбы виконали приказ. Но ангел Господній відкриває двері тюрмы ноччю, выводить апостолів і каже: «Ідіть і продовжайте проповідувати воскресшого Господа». Так от, коли узнали власти, што апостолів не є в тюрмі, знайшли їх у центрі города і почали їм угрозы кидати. Вы почему приказ спецслужб не виконали? Мы вам заборонили Ісусове ім'я проповідувати. Чому вы нарушили нашу заборону? Коли слухаю за заборону, то всегда перед нашими очами вимальовується законопроект, по котрому в Україні збираються люди безбожні заборонити церкву українську православну канонічну. Заборонити. Воно так звучить сьогодні паралельно із Євангелієм. Мы вам заборонили. А вы чому проповідуєте? Мы вас в тюрму кинеме. Все це нам понятно. І деколи до сльоз обідно, што іногда Тих людей, котрих ми поклали маленько вище на одну голову від себе, они нам сьогодні лізуть у душу і міняють нам релігію. Або об'являють, що ми чуть ли не вороги своєї країни, за котру смиренно молимося, в котрій єсьме законопослушні, і вони падуть від злоби, що не можуть знайти за нами реального проступка. Що ж відповіли апостоли тогдашнім воїнам і спецслужбам? А подумайте собі, да, ви страшні спецслужби, ви робите всякі біди, боїтеся огласки дуже. Но ми вам кажемо, апостоли, якщо нам ангел з неба від Бога прийшов і дав приказ проповідувати Слово Божє, та кого нам слухати? Спецслужби, вас или Бога? Мовчали. І апостоли дальше проповідують. І нині ми кажемо, да, забороняють, да, угрожають, но ми по закону маємо право, за рамки закона не виходимо. Тому ся й дуже і злять наші противники, бо не можуть знайти, обіцяють, об'являють. Ні шпіонів не знайшли, ні ворогів не знайшли, але знайшли в лиці нашому і з вами законопослушних громадян, котрі участвують в всіх проблемах нині в тяжкій війні, май активні учасники помочі іменно православні канонічної церкви. Около 70% воїнів нашої церкви на війні. А всякі там герої вже давно повтікали або откупилися. Вот почему ми кажемо, зато ми ніколи не боялися ні погроз, ні тюрем, ні судів, тому що ми знаємо, що сей світ злиться на Слово Божє, ненавидить Слово Божє. А Господь каже, ну точно так, сей світ осліпший із зависті предав Ісуса, із зависті і вас гонить. Скільки людей признавалися нам і со сльозами признавалися: Господи, откуда у нас, безбожників, така агресія? Ніякі безбожники не суть добрі громадяни, бо громадяни навчилися одно другому помагати, і одно другому уступати, а во время війни треба ще другому помагати.
Так от, православні християни сьогодні приклад на першому місці. Почому команда бити самих надійних громадян в Україні до сих пор нами не розкрита? Не можемо догадатися, хто такий, котрий чесних людей заставляє переслідувати. Мирних, добрих, трудяться, платять налоги, не втікли за границю, дома суть. Ні, треба їх дома ще бити, а ще одних церков закрити, а кідь хотять до церкви ходити, їх законом заборонити. Почому? Відповідає Євангеліє. Сатаністи мають оружіє брехати, обманювати. Ми же маємо нове оружіє – крест Христов і правду Божу. Боже, прийми од нас правду. Ми радуємося воскресенню Твоєму і хочемо, щоб і нині ми були з Тобою в радости. Щоб сьогодні в'єдно з апостолом Фомою сказати: Ти, Господи Христе, Бог мой, Господь мій і Бог мій. Так ісповідає Ісуса, ми тут діти Божі в канонічній церкві, а в вічності віримо, що наслідуємо Царство Божоє, Царство вічної Пасхи. Амінь.